Хто такий Китай і чому він не намагається стати на одну зі сторін в будь-яких конфліктах? Знаєте, це насправді зрозуміти дуже легко. Я розбирав позицію Китаю ще на початку війни. І я пояснював, що Китай ні в якому випадку не стане ні на сторону України, ні на сторону Росії. Китай буде просто торгувати з усіма. Китай в цілому не веде воєн. Ну от ви знайдіть в історії такі війни, де б Китай на когось напав. Ну, в сучасній історії. Ви не знайдете. Справа в тому, що Китай має зовсім іншу ідеологію а, роботи з сусідами, а, контактів з сусідами, да й не тільки контактів з сусідами. І це призвело до того, що нині у Китаї є нормальні відносини як з Іраном, так і з Саудівською Аравією. Абсолютно непримиримими суперниками. Але Китай зміг. Знаєте, я думаю, є чому повчитися. Нам з вами всім. Стаття щодо цього, як же Китай позиціонує себе на міжнародній арені, я залишу в телеграм-каналі. Також ввечері в Ютубі розберемо деякі матеріали західної преси. Повірте, там багато що можна побачити. Це реальність, яка не та, що в марафоні, це реальність не та, яку нам намагаються нав'язати, бо це дійсно інколи наративи. А ми маємо жити в реальному світі. Бережіть себе, телеграм в шапці профілю, Ютуб також в шапці профілю.